Обласні депутати визнали Росію країною-агресором. За це рішення під час засідання сесії проголосували 55 обранців із 57 присутніх. Щоправда, ухвалили його лише з другої спроби і після коротких дебатів. Про них далі в сюжеті Інни Примак.
У порядку денному засідання сесії понад десяток питань. Спочатку депутати ухвалюють їх без обговорень та майже одноголосно, поки справа не дійшла до того, аби визнати Росію країною-агресором.
Я прошу вас підтримати це звернення. От, і, безумовно, я хочу дякувати громадам нашої області, що всі сесії, які розглядали, от, всі підтримали це звернення. Я думаю, що ми не зробимо виключення.
Підтримали звернення до Верховної Ради 49 депутатів із 57, тож рішення не ухвалили.
49.
Ті, хто не голосував, взявся пояснювати свою позицію.
Треба цю війну шукати у нас в Україні самій, а не за її межами. Для того, щоб говорити про агресора, я думаю, що якби вони перейшли кордон наш, то це були б агресори. А якщо вони допомагають комусь...
Інша частина депутатів вимагала переголосувати, а своїх колег закликали змінити позицію.
Я, русский, призываю всех вас, проголосуйте, имейте совесть, ну какую-то честь. Мне просто жалко, обидно, что вы поступаете плохо.
Ніхто із вас не уявляє, що таке війна. І ви повинні зараз дякувати тим хлопцям, які зараз стоять на тому рубежі і не пускають їх сюди.
Проголосувати за звернення до парламентарів просив і очільник області Сергій Кузьменко.
Говорити про те, що у нас немає агресора і у нас немає війни, ну, мені здається, це недоречно. Якщо країна, в якій ми живемо і яка потерпає від агресії, не буде говорити про те, що у нас є зовнішнє втручання, то яким чином міжнародні інституції скажуть про те, що є така проблема в Україні?
Після дебатів депутати знову голосували. З другої спроби Росію визнали країною-агресором. За це віддали голоси 55 обранців із 57.
Дякую. Молодці.
Потому депутати підтримали заяву Олександра Шаталова про складання депутатських повноважень і спробували ще раз перейменувати бібліотеку імені Гайдара в Шевченка. На минулому засіданні народні обранці це рішення не підтримали.
У нас є підтримка читачів бібліотеки. Ми говорили про те в минулий раз, що ми маємо 92% бажаючих на те, щоб перейменувати бібліотеку, щоб вона носила ім'я Тараса Григоровича Шевченка.
Проте думки депутатів з цього приводу знову розділились. І за перейменування вони не проголосували навіть з другої спроби.
Якщо ми будемо займатися тільки тим, що будемо пам'ятники зруйновувати і будемо перейменувати вулиці і бібліотеки, ми порядку в державі не наведемо.
Перейменувати бібліотеку депутати спробують на наступній сесії. Вона відбудеться на початку червня. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.